Питання полягає в тому, ми ж завжди намагаємося знайти логіку в діях ворога. І якщо логічно е- мислити, то ми розуміємо, що якщо ворог зробить теракт на Запорізькій атомній станції, і з урахуванням рози вітри вітер може бути в сторону ворога, то е, достатньо серйозно можуть постраждати його підрозділи. І ми можемо сподіватися, що вони цього не зроблять. Але з урахуванням того, що ми бачили на Каховській ГЕС, коли вони, підірвавши Каховську ГЕС, затопили е, власні ж позиції і втратили частину своїх позицій, то ми розуміємо, що тут логіка не працює і взагалі е, той ядерний шантаж, який Путін, Путін почав ще е, з самого початку захоплення Запорізької атомної станції, показує, що ця людина спроможна йти е, все далі і далі в своєму ядерному блефові. І де той блеф перейде в практичні дії, питання часу. Тому краще переоцінити і е, спрогнозувати достатньо такі песимістичні прогнози, ніж потім самому собі казати, ми ж думали, що цього не буде, ми ж думали, цього не буде. У нас була ж ситуація, коли нам двадцять третього лютого минулого року казали, все добре, розпакуйте чемодани і готуйтесь до шашликів. А зранку вже почало безпосередньо прилітати. А зранку вже частина е, людей, проснувшись, вже були в окупації і вже до вечора вони були вбиті. Тому давайте е, не заливати негативом, а більш просто е, реально дивитися на речі і краще е, підготуватися до найгірших варіантів, ніж потім е, сходу доганяти і вирішувати ці проблеми. Чи може Путін е, блефувати? Може. Бо для нього якраз е, питання, розуміючи, що Запорізька атомна станція – це одна із найбільших е, атомних станцій в Європі, і в разі виведення з ладу, і, не дай Боже, радіоактивного забруднення території, це може принести шкоду не тільки самій Україні, і не тільки Росії. Ось якраз ці два моменти його менше всього турбують, а його якраз цікавить, яким чином на це зреагує Європа. І як швидко вони зможуть піти на поступки і примусити Україну також піти на ці поступки. Ось для чого йому потрібна Запорізька атомна станція. Але е, тут же ж вихід з ситуації полягає в тому, якщо ми протягом довгого часу цього розуміли, чому ми не підготувалися до найгіршого варіанту? Чому ми не опрацювали варіанти нашої протидії по російським атомним станціям? Подивіться, у нас вздовж російсько-українського кордону достатня кількість чудових російських е, атомних станцій е, на відстані там від е, двохсот до п'ятисот кілометрів від українського кордону, які також можна розраховувати і використовувати як важелі впливу на росіян. Звичайно, питання не стоїть про е, радіоактивне е, забруднення території, а от про зупинення цих станцій питання абсолютно спокійно, технічно може стояти. На жаль, чомусь е, нашими спецслужбами це питання своєчасно було не опрацьоване. Нема такої атомної станції, на яку неможливо було б зайти, з якої неможливо було б вийти. Питання часу, ціни, підготовки і грошей. Бо те, що не можна в Росії купити за великі гроші, можна купити за дуже великі гроші.
Пане генерале, наскільки я розумію, це план Б, та ця Запорізька атомна електростанція. Особисто я вважаю, що справді після всіх заяв наших військових і ваших слів це треба до цього ставитись максимально серйозно. Але це має бути план відходу, план помсти, як завгодно. Тобто щось має відбутися, та, наприклад, звільнення наших територій, зокрема, це, як ми зараз орієнтуємося по зведенням Генштабу, наші війська рухаються в Бердянському та Мелітопольському напрямках. Та? Ну і, зокрема, щось відбувається на Запоріжжі. Ми про все дізнаємося із запізненням, тому що в нас діє режим тиші. Невже справді для окупанта, я це так не без іронії вас питаю, зараз перед ними стоїть цілком реалістична загроза, що в перспективі тижнів, можливо місяців, там ніхто не знає, як буде рухатися наша армія, стоїть ота загроза, що їм знову доведеться втікати з наших територій?
Звичайно, це е, процес, е, який е, інколи йде повільно, хотілося б швидше, але на війні питання полягає не тільки в твоїй готовності, а й спроможності ворога протидіяти тобі. І коли протягом останнього півроку у нас на е, наступі піарились е, прем'єр-міністр, міністр зовнішніх справ, там, е, розповідали люди, які взагалі, величезна кількість людей далекі від війни, але ж треба було щось, знаєте, то, е, розгойдати, розгойдати повітря, е, побомкати там в, в дзвін і сказати, що ми тут, тут розбираємось. І ми самі винні зараз в той ситуації, яку тоді створили наші керівники, бо всі ж свято повірили, що ми вже ось готові. Так само, як і європейські наші партнери і американські партнери. Ви ж розповідаєте, ви ж кажете, що ви готові, все вперед. А от коли вперед, в цей час ворог спокійно, тихо, цілеспрямовано рив метр за метр української землі, готував інженерні споруди. І ось вам який цікавий нонсенс, подивіться, нам розповідають, що дуже складно сьогодні один керівник держави розповідає, що дуже складно наступати, коли потужні мінні поля. А тепер давайте відмотаємо практично на півтора року назад і згадаємо, а як же легко наступати, коли цих мінних полів не було? От якби мінні поля е, не були зняті, то, можливо, б сьогодні ми б з вами і не обговорювали питання захоплення Запорізької атомної станції. І, можливо, б сьогодні б не стояло питання про ліквідацію наслідків затоплення е, Каховського водосховища зірваного. Тому Знаєте, якраз, мабуть, спрацював ефект бумеранга. Ми казали про одне і ворогу дозволили наступати. Ворог своєчасно не пішов на такі домовленості і не пішов, не подивився на очі, як нам казали, треба подивитися просто в очі, все буде добре, і готувався. Тому, я розумію, психологічно важко, незручно, мабуть, і в певних моментах і стидно самими перед собою, що от так от хотіли і так не склалося. На війні рівень, твої, рівень твоїх бажань завжди спуститься до рівня твоєї підготовки. Це правило, яке працює вже не одне століття. Тому якщо в певних моментах ми допустили прорахунки, якщо в певних моментах ми створили собі якісь там е, повітряні е, палаци і повірили в них, то зараз це все роздулося і здуло вітром, дніпровським вітром. І зараз крок за кроком, сантиметр за сантиметр, наші воїни, воїни відбивають українську землю, яку завдяки бездіяльності, а можливо і злочинної діяльності ми втратили півтора року назад.
Ви справедливо, пане генерале, кажете, бо ну, це ж чиста правда, півроку про це говорили абсолютно всі, що від наступу всі будуть в шокові, росіяни в паніці, а насправді вони півроку використали для того, щоб укріпитися, а ще, як нам кажуть самі військові українські, що і над ними, судячи з усього, психологічно попрацювали. Вони не втікають, тому що вони знають, що вони будуть розстріляні своїми ж, та вони е, стоять як вкопані, ну і чинять великий супротив. Але у той же час, е, пане генерале, ми завжди підкреслюємо, що такої війни світ не бачив. Хтось каже, що вона подібна до Другої світової, до першої, як завгодно, але вона унікальна, велика, з великою армією, потужною і так далі. Притому я вас хочу спитати, чи була у вас якась дисципліна, коли ви навчались, де замірюється швидкість наступу, межа прориву, щоб задовольнити, от знаєте, всі ці заголовки, коли пишуть: ой, не так швидко, ой, не так результативно, ой, палається західна техніка. Ну, тобто, окрім того, що перегріти українське суспільство, здається, що західне вирішило, що ми в Римській імперії, і виходять гладіатори, які будуть їх розважати. Як ви сприймаєте ці оцінки з приводу ефективності українського наступу?
Я закінчив три вищих військових навчальних заклади, і е, тактичні розрахунки е, ми використовували постійно при цих навчаннях, і потім під час служби, коли великі команди штабні навчання, ми також використовували ці розрахунки. Але всі ці розрахунки були здійснені, розраховані в тому варіанті, коли Збройні сили забезпечені власною державою потрібною кількістю зброї, техніки, навченого ресурсу. Ці розрахунки передбачали, що керівництво держави займається безпекою держави і забезпечує розвиток військово-промислового комплексу в повному обсязі. Наразі ми е, використовуємо тільки те, що нам дають. І, звичайно, наші апетити значно більші, ніж те, що нам дають, бо ніхто не буде з тобою ділитися е, елементами е, забезпечення стратегічної безпеки власних держав. На Заході не накопичували ресурси понад того, що треба було відповідно розрахунок, більше, ніж розрахунки. Це якщо у нас те, що залишилося під Радянського Союзу, і ми успішно торгували понад тридцять років цим всім, і навіть ще певні речі позалишалися, але між тим ці розрахунки були, е, передбачали якраз от таку діяльність. Ніхто не було того коефіцієнту продажності, корумпованості влади і е, невідповідної уваги до безпеки держави. Нема цього коефіцієнта, а цей коефіцієнт наразі виявився, що е, достатньо таким вагомим в цих розрахунках. Тому е, ті розрахунки, які були, це добре, але давайте поки що про них ми забудемо. Так само і у нас нема того розрахунку, того коефіцієнту, що у нас практично занадто мала авіація, і ми хочемо більше, і знов-таки її чекаємо. Тому сантиметр за сантиметром все одно наші хлопці вигризають цю землю. Хотілося б швидше, але слово «хотілося б», знов-таки згадаємо правило, що рівень твоїх фантазій і бажань завжди спускається на рівні, до рівня твоєї тренованості.
Та, і ще те, що нам завжди підкреслюють наші військові, і ви про це неодноразово говорили, не треба зневажати ворога, не треба думати, що ми його зараз переможемо в одну мить, що вони чмобіки, непрофесійні і так далі. Ні, там є і кадрові військові, і судячи з усього, як і ми вчилися протягом цієї війни, так і вони те саме робили. Що зараз відбувається? Наскільки, пане генерале, ми розуміємо, після підриву Каховської ГЕС частина російських окупаційних військ, вона була перекинута на Бахмутський і Запорізький напрямки. Та, тобто, умовно так відтягнули, ну і десь там послабили інші лінії оборони. У той же час, судячи з усього, вони намагаються зробити дзеркальну історію. В нас є декілька таких історій. Перше – це посилення штурмів на Лиманському та Куп'янському напрямках, та, це в нас Луганщина, ну і, звісно, Кремінна. Там теж якраз російські військові намагаються атакувати, йти в свій наступ на наші позиції, і таким чином вони теж хочуть віднайти наші резерви, щоб вони прийшли на допомогу і на підтримку. Пане генерале, що там може відбуватися, наскільки там зараз серйозна ситуація, бо ну, інформаційний простір так зараз поділився, ми всі в Бахмуті, ми всі в Запоріжжі, звісно, на півдні, а там на Луганщині нам здавалося, ну нічого там не відбувається, та така умовна тиша. Аж ні, там палає і ворог щось планує.
Британці завжди кажуть, у них є таке військове прислів'я, що успіх операції полягає тоді, коли у останнього солдата правильно зав'язані шнурки на його черевикові. Не буває дрібниць під час підготовки до війни. І якраз про той наступ, можливо, наступ росіян, про який я говорив неодноразово в попередні місяці, він і відбувся. І відбувся він для того, щоб відволікти наші резерви, витягнути на себе і, можливо, і навіть росіяни зможуть воювати певний успіх, бо можна росіями метрів, ну, можливо, на певних ділянках кілометрів, і хлопці відбивають ці ділянки, але це ж знов-таки ж відбивають. Я знаєте, як е, зараз в армії називають от ситуацію, коли в завдяки тому, що хтось відійшов або втік, прямо скажемо, з позиції, і потім визивають інший підрозділ або іншу частину, відбивають, і називається просто День сурка. Коли оцей е, ідіотизм повторюється, бо хтось воює, а хтось за рахунок е, низької навченості, низької мотивованості, що може е, покинути свої позиції. І ми будемо мати цю проблему, поки ми не звернемо увагу на певні речі підготовки нашого особового складу, починаючи від підготовки солдат, сержантів, командирів взводів, командирів, командирів батальйонів. Що показав цей, о, цей наступ о, перший півтора тижня? Це було показано те, що солдати, які пройшли, які е, отримали техніку, достатньо чудово володіють тактикою застосування. Але командири більш вищої ланки чомусь або врахували, порахували себе більш розумними і не звернули увагу, не звернули увагу на тактико-технічні характеристики тієї зброї, яку їм надали, і техніки, не звернули увагу на тактику застосування цієї, цього озброєння. І це в певних моментах привело до певних таких е, недоліків, м'яко кажучи. І що стосується ще двох заходів, напрямків, це введення противника в оману, в оману і інженерне забезпечення е, бою. І інженерне забезпечення бою має достатньо широкий спектр. Починається все від інженерної розвідки. І інженерна розвідка дає спроможності розрахувати ділянки мінування ворога, з якою ефективністю він замінував, щільністю він їх замінував і яким чином він буде протидіяти. І якщо нам була потрібна певна кількість мінних тралів, які чомусь були два роки назад продані з, держ... з, з фондів Держкомрезерву. Також цікаве питання. Тобто на той момент, два роки назад, це черговий раз ми впевнюємося в тому, що ми не готували, не готувалися до війни.
Тому якраз оці всі недопрацювання і, е, знаєте, нашаровуються одним за одним і дають те, що, незважаючи на підготовку одних, інші, що не підготувалися потрібним чином. І інші ті, що планували операції, непотрібним чином, що спланували, не сплану, не спланували і не передбачили дії ворога. Перше, коли от я спілкувався зі своїми побратимами на різ-, різних ділянках фронту, де наступали, я зразу задав питання, а яким чином здійснювалося аерозольне задимлення наступу? Це, ну, умовно кажучи, просто димами себе закриваючи, це плюс-мінус непогано захищає. А яким чином діє аеророзвідка? Аеророзвідка? Вчора спілкувався з одним з потужних спеціалістів по застосуванню дронів. От він мені сказав, якщо ще рік назад ми йшли попереду росіян мінімум на два роки по своєму розвитку, то наразі вже вони нас наздогнали і вже в певних моментах можуть навіть пере... що, е... йти попереду. Ворог вчиться швидко, і у ворога більше матеріальних ресурсів, аби доганяти нас. Тому треба розуміти, що якщо ми і далі будемо гальмувати і не поважати, і недооцінювати ворога, ми можемо, можемо мати значно більші і більш криваві результати, не на нашу користь.
Пане генерале, але у той же час, знаєте, у нас, знаєте, яка є ще проблема? Це коли ти приміряєш якусь роль чи образ, і потім в неї вживаєшся. От у нас півроку, поки готувалися військові до наступу, мені просто скидають наші військові те, що відбувається зараз на фронті, це просто жах. Та? От я ніколи не розуміла, що таке наступ, а це, це неймовірне випробування, та просто неймовірне. Піхота – це, це, це щось дивовижне. Одним словом, та, а паралельно з цим нам розповідали всі півроку, що ми справді там, ну, от не сьогодні-завтра вже вийдемо на свої кордони. І незважаючи на те, що вже почався цей наступ, перші результати, в нас є дві заяви. Перша, в принципі, ГУРМО не відкидає перспективи того, що ще за теплий сезон та умовно літо ми ми зайдемо в Крим. Ну, а друге, це Михайло Подоляк, який минулого тижня, радник голови Офісу президента, сказав, що цілком ймовірно війна може завершитися до наступного, до наступного року, тобто у двадцять третьому. Він не військова людина, він не військовий експерт. Я просто кажу, що, ймовірно, він там, ну, якусь інформацію на руках може мати, так як працює в Офісі президента. Але тим не менше, як ви, як військовий, та знаючи там в рази більше, аніж ми всі, маючи своїх побратимів, великий досвід за своїми плечима, як ви сприймаєте, це не прогнози, це обіцянки суспільству і обіцянки військовим?
Ну, нам вже е, певні представники ГУРМО е, розповідали, що в минулому році, що ракети у росіян закінчилися, або вже закінчуються, а вже через півроку сказали, та вони ж налагодили виробництво. Та як же чином проспали, прозівали. Наступне. Нам в минулому році розповідали, що ми війдемо восени, Потім сказали весною, але, пробачте, не сказали, в якому році. Тому і в цьому році ж не ж так не сказали, чи в цьому році, чи в наступному. По моїх прогнозах, в наступному році, дай Боже, це буде для нас суперпозитивно. І недооцінка ворога приводить до того, що ми маємо зараз те, що маємо. І саме головне, от, прогнози роблять розвідники щодо дій ворога, але розвідники ніколи не можуть врахувати дій наших військ, бо вони за це не відповідають і не розуміють ситуацію. Тому ці прогнози, а що ми війдемо, скоріше було більш правильно, що, ймовірно, противник відійде і звільнить, бо вони прорахували одну частину, рахуючи так само, пам'ятаєте, на початку розмови казали про позитивні складові цих розрахунків. Їхні розрахунки спираються на ті позитивні розрахунки, коли держава потужна, економіка працює, військово-промисловий комплекс аж просто там рве від кількості продукції. На жаль, це трошки не, не так. Тому краще гуру мовчати про ці речі, нехай про це кажуть ті, хто воюють, бо розвідники добувають інформацію, а реалізовують безпосередньо цю інформацію ті, хто там в піхоті і, і йдуть на штурми. Я сьогодні спілкувався зі своїм старим-старим побратимом, який каже, командиром Б М П М Бредлі, каже, три рази ходили на штурм. Я говорю, як відчуття? Каже, три рази як заново народився. Розумієте, наскільки людина, яка досвідчена, яка воювала, яка і в життєвому е, сенсі вже не хлопчик, йому вже не тридцять п'ять навіть, і каже, це як заново почав жити. Каже, цінує кожен ковток свого е, повітря, який вдихає. Ось що відчувають люди, які повертаються звідти. І нам треба зрозуміти і дати шану поваги, що ті, хто мусять наступати, все ж таки наступали. Що не було випадків, коли люди пішли або відмовились. І це вже чудовий показник, і це покаже, що українська армія відроджується. І показники швидкості відродження – це не показники наступу. Бо на папері дуже е, добре малювати, е, мріяти, планувати, а от в певних моментах інколи той незав'язаний шнурок на черевики у солдата приводить до таких наслідків.
Та, тут важливо сказати, я, знаєте, що пане генерале пригадала, я ж завжди аналізую всі наші ефіри попередні, в мене є можливість співставити. І коли ми з вами зустрічалися, ще не було українського наступу, ну, чи то ми зараз кажемо, що це не наступ, та, а такі формуючі операції, але тоді ви вже говорили про те, як буде важко без авіації, та, і що, в принципі, мало би сенс навіть дочекатися еф шістнадцять, але все сталося так, як сталося. І всі тепер кажуть, що без авіації це титанічна справа, не прикрити небо, і від цього страждають наші військові. Та, це я ще раз і ще раз підкреслюю і нашим глядачам, у тому числі, на ту інформацію, яку ми отримуємо завжди від вас на випередження якихось подій. Чому важливо підкреслювати, що наша розвідка не має так робити, як вона зараз робить, тому що і у Путіна, військового злочинця, була своя розвідка.
І вона розповідала, що Київ впаде за три дні, а всі українці його чекають. То ми не маємо вестися на отакі речі. Але у той же час, в контексті Криму, пане генерале, це сьогоднішні події із Чонганс-, Ч-, Чонгарським мостом. Як ви собі е, пояснюєте оцю операцію, цей удар, він теж підготовчий, чи це пристрілка, чи ми просто подивилися, а чи працює там система протиповітряної оборони, щоб далі бити?
Зверніть увагу в черговий раз, хто нам розповідав про удари наших ракетних підрозділів, розповідав чомусь ГУР. Це також цікаво. Стріляють одні, піаряться інші. Так? Оце от з таких прикладів, знову таки ж, е, комічних. Воюють одні, а інші розповідають, як вони воюють. Тому е, не зовсім коректно. Якраз дякую нашим е, підрозділам, які працюють з ракетним озброєнням, наданим нашим стратегічним партнерами, і те, що вони достатньо вміло його використовують. Але, знов таки ж, е, повертайтесь до результатів розвідки, коли розвідники розповідають інформацію просто для засобів масової інформації, для народу, вони розповідають і не бояться потім нести відповідальність за свої помилки. А от коли йде доповідь офіційна перед командиром, перед начальником, то начальник розвідки, начальник розвідної організації, яка доповідає ситуацію по можливим діям противника, завжди каже так, прикриваючи себе юридично захистом з двох напрямків. Він каже, ймовірним характером дій противника може бути. Він двічі підстраховується. Може бути, а може не бути. Тому, коли потім розвідника питають, а чому? Він каже, ну я ж сказав, що може бути. Отак не вийшло. Нашим цю фразу не, не кажуть. І було б коректно, коли б розвідники казали, шановні громадяни України, ймовірним характером дій противника може бути. Тоді б українці розуміли, що е, не все треба сприймати за чисту монету і не все треба е, вірити на слово, що час покаже, може чи не може. Так от, що стосується якраз сьогоднішніх е, наших ударів по е, мосту, е, це достатньо чудово, що ми можемо доставати, але ж треба розуміти, що росіяни в спромозі плюс-мінус достатньо відносно швидко е, відремонтувати ці мости. І мене сьогодні вже неодноразово питали, а що це нам дає? І я привів такий приклад, що якщо врахувати, що ворог у нас е, це людина, от, і Кримський міст, ну не Кримський міст, пробачте, е, Джанку, Перекоп і Чонгар – це руки цієї людини. І якраз ці руки постачають іншій людині, яка там воює росіянам іншим, цими руками постачає зброю, техніку, людей. Це такі, знаєте, логістичні руки, які забезпечують в потрібній кількості росіянам те, що потрібно, щоб успішно нам протистояти. От сьогодні ми надрізали сухожилля на одній з рук ворога, але ще нам треба підрізати і другу руку, і, і, і іншу, значить, скажімо, знеможливити її діяльність. Але це не значить, що ворог не зможе використовувати морські перевезення через Азовське море, що ворог не змінить е, подачу е, потоків цих логістичних через Ростовську область. Просто ми виграли певний час, який і піде на користь нашому наступу. Ось в чому е, цінність е, сьогоднішнього нанесення удару.